Друзі, я бачу його, он воно, он воно здорове яке. Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing. Мене звати Владислав. Ми з вами давно вже не бачились. Сьогодні 26 листопада. Завтра вже зима практично. Але мене нічого не зупиняє. Вчора в нас стояв здоровенний товстий лід. Кучугури снігу просто було. Та мінус 3, напевно, було. Ми буквально тиждень назад їздили з Богданом на риболовлю на човні. Нічого ми не зловили, тому що дуже багато льоду було, дуже погано було пересуватися, в принципі. І мене не покидає моє хотіння спіймати хижака. Тим паче я собі зробив чи купив нову приманку, називається мандала. Зараз вам її покажу. І сьогодні, в принципі, я хочу її обловити. Сьогодні, щоб ви розуміли, десь градусів 6, але, звісно, воно відчувається як градуса 2, напевно, бо вітряно. Але все ж таки я маю надію спіймати якогось кабана. Так що, друзі, сьогодні цільова риба у нас судак та щука. Може, попадеться окунь. Я вам розповім, яку проводку я використовую, покажу, які приманки будуть у нас сьогодні в відео. Можете поставити авансом вподобаючку, написати коментар та приємного перегляду. Поїхали! Ось так виглядає мій ящичок. Дивіться, ось наша приманка сьогоднішня. Це мандала. У мене їх 4 штуки різного кольору. Зараз я перевірю дно чимось таким, щоб воно менше зачіплялося. І спробуємо половити, наприклад, на французький флаг. Ось так от. Поїхали. Я на риболовлі, друзі, не один. Тут поруч ще ходить два рибака. Проводка, друзі, два оберти і пауза. Повільних оберти два. От таку проводку я використовую останнім часом. І на неї вдаються покльовки.
Великий вітер, великі хвилі. Але що маємо, то маємо. Можна ще пробувати два оберти швидких. Пауза. Секунди 3. Але сьогодні я хочу зробити повільну проводку, так як риба неактивна. Так, щось чіпляється. Я, як завжди, приїхав на велосипеді. У нього, звісно, стан не дуже, він грязний повністю. Так само, як і я, як мої штани. Коротше, дивіться, оцю ерію, оцю локацію я вже обловив вздовж і поперек. Поки що нічого не було. Використовував ось таку ось мандулку помаранчево-жовтого кольору. Зараз буду продвигатися далі. І я забув вам сказати, сьогодні у нас, друзі, стріт фішинг. Так що ми сьогодні ловимо в районі міст. І заїдемо в саме місто в Хельсінкі. Там мусить бути риба точно, бо минулого разу у мене була покльовка, але вона не реалізувалася. Помаленьку передвигаємось, буду знімати, показувати. Дивіться, скільки багато очерету повикидувало. Це такий був шторм, там, напевно, метр два висоти, і це його так викинуло на берег під час шторму. Весь очерет, котрий ріс там. Ось так. От я зараз проїжджаю, і деякі ділянки, друзі, вже просто там стоїть лід. От, наприклад, тільки що проїжджав там, літом я там ловив ще рибу, а сьогодні вже там стоїть лід і ніяк не половиш. Хвилі капець. Що це я вчепив? Трава. Маю надію, що трава сьогодні не буде тільки у нас трава, отак от.
Так, я вирішив добратися зразу до самої перспективної точки ловлі. Це, вважай, що кінець мого шляху. А він десь розтягується на 15 кілометрів. Тож їду зразу назад і потім буду помаленьку вертатись додому. Так буде розумніше, я вважаю. Дивіться, це ось популярний фінський готель. Називається Hilton. Не знаю, чи можу тут їздити, напевно, можу. Нікого ж нема. А що? Що робити? Здрасте, я до вас заїжджаю сьогодні. Прямо готель на березі моря. Да, мене не вигнали, все добре. Так, якщо б я був щукою, я б сидів би тут. Так, чувак, давай, щоб я не зачепив твою шапочку. Тут течія є. Зараз, якщо щось спіймається, то буде важко витягувати то діло. Тут водичка прозора. Камінці відчуваю. Карчі якісь. Трошки незручно. Треба на той бік перейти, напевно.
Ой-ой-ой, там трави багато. Це я щось тяну, напевно. Скоріш за все. Так, багато трави. Треба спуститися донизу. Так, знімаю з усього. Де ви? Де ви, де ви, де ви, де ви, де ви, де ви? Все, пішли під міст. Мусять бути тут. Тута випливати. Ну що? Буде сьогодні хтось чи ні? Я не бачу їх. А ні, вон вони. Дивіться, які гарні. Ох і кабани. Ох і здорові. Дивіться, а тепер я зустрів молодих. Вони ще сірі. Клас. Раз, два, три, чотири, чотири. І там двоє з дорослих. Ну, це батьки, я так розумію. Спробуємо половити тут. Так, я змінив трошки грузок. Поставив 25-й. І ось такий віброхвіст. Бо тут течія і мандулу зносить.
Коротше, історія, друзі. Тільки що підходжу на це місце, і стоїть тут мужик на причалі. Каже щось там кала, кала, ей, кала. Каже, коротше, я так поняв з його слів, що типа не лови зараз рибу. І показує мені кудись туди в очерет. Щоб ви розуміли, тільки що плавала, як його називають, тюлень. Коротше, кіт морський цей, поняли? Я в шоці, але я не встиг зазняти його, він був далеко, та за човном не було видно. І він кудись пірнув і поплив далі, коротше. Ну, весело. Кого тільки не зустрінеш тут. Я вам прикріплю фоточку, як він виглядав. Я бачив тільки голову, правда. Але прикольно. Ось на цьому місці багато людей судаків ловлять. Зараз перевіримо. Друзі, я бачу його, он воно, <laughs> он воно здорове яке. Це прям. Вон, бачите, голова його, голова, голова, голова. Це прям схоже на собаку на якусь. Капець! Я такого ще ніколи не бачив. <laughs> Прям тюлень якийсь. Чи я не знаю, хто це, як його звати. Як тут рибу не буду ловити. Піду далі. Зараз зачеплю його ще випадково. Завжди, коли я збираюсь на риболовлю і нічого не клює, я завжди знаходжу якихось то білок, то гусей. А сьогодні я прям такого не очікував. Морську цю свинку. Не знаю, як правильно називається. Треба буде погуглити. Але прикольно. Ой-ой. Якась нова локація. Тут ще не був. Прикольно. Але чи має сенс? Багато камня. Спробуємо.
Теж поки що глухо. Ще одна потужна локація. Я тут ловив влітку. Гарно. Але слизько. Прикольно. Ну що, друзі, я думаю, що цей випуск буде завершуючий в цьому сезоні. Дякую, що подивилися. Нічого не спіймав, не біда, але знову кайфанув від атмосфери і так далі. Попробував свою нову приманку. Доволі прикольно, відчувається, все класно. Дякую, що подивилися. Подивившись це відео до кінця, поставивши лайк і написавши коментар будь-який, ви дуже підтримаєте мій канал. І до мене повернеться моя монетизація як колись. І в наступному році ми будемо робити з вами просто нереальні вещі, так сказати. О, що сказати ще? Дякую величезне, що зі мною. І до зустрічі. Бувайте.